Знаєте, де найсмачніше тірамісу, яке я їв? Це вдома, яке робить моя Янушка. Подивіться. Домашнє тірамісу. Чекайте, сфокусуємо. Щось не фокусує. О, дивіться. Дуже смачне. Де я не їв, то мені ні одне так не заходило тірамісу, як домашнє. Це така смакота. Ян, розкажи, важко зробити вдома тірамісу?
Ні.
Якщо коротко, що для цього треба?
Розділити яйця, білок і жовток.
Це має окремо бути, так?
Так.
Да?
100 грам цукру, сир маскарпоне 500 грам. Збиваємо жовток з цукром, маскарпоне, білки до таких піків, щоб воно не трималося і не висипалося з миски. Потім це все разом змішуємо. Печення савоярді вмикаємо у каву.
Це якщо ви не знаєте, що таке савоярді печення, це така штучка. Так воно виглядає.
І все.
І все, що це?
Макнули печенько, поставили.
Печеньку макнули в каву, сюди макнули, це зверху засипали і все.
Ні. Печенько макнули в каву, поставили крем. Потім ще у мене тут один йде шар. І зверху какао. Але какао я сьогодні сиплю, ну не з вечора, бо воно темніє.
Какао. І скільки це має настоятися?
Я з вечора роблю найкраще.
Вечір. От вам і зразу рецептик, так що можете лайкнути і щось подякувати Янушці за комент, за рецепт.